Всім привіт, хлопчики і дівчатка. Всім привіт, хлопчики та дівчатка. З вами я, Єлисей, і сьогодні в відео ми будемо робити цвітні барвники. Із цвітних барвників ми будемо розкрашати яєчко. Тепер ось так лініями. Це спосіб, якщо що, номер 2. Подивіться перший спосіб. Щас. В кінці відео я вам покажу перший спосіб, який ми там яєчко зробили. І ви обов'язково його подивіться. Ось такий результат ми отримали. Будемо відкривати яєчко. Подивіться на нього. Правда, комочка осталась, ну нічого. Будемо дивитися друге. Покрутилось. Друге чогось не дуже покрасилось. Ну нічого. Оце, оце, оце. Це ще салфетка. Не дуже дуже хорошо покрасилось. Ось такі яйця. А якщо у вас вийшло різнокольорові та красивіші, то напишіть у цьому коментарях. Ось такі яйця в нас вийшли. І з прошлого відео я взяв ось 4 яйця. Можете його подивитися і теж побачити ці яйця, як готувати. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, дзвіночок і коментар. Па-па. Зі святом усіх, з Днем писанки, і всіх з Великоднем. Ой, з Великоднем.